Всім привіт! Перший раз в житті пишу відео, верніше, перший раз пишу відео саме таке, бачите, чорно-біле. Чорно-біле, тому що мені дуже сумно. Мені дуже сумно по багатьом причинам, і цей смуток, він періодично збирається більше, збирається менше. Мені сумно від війни, мені сумно від людської тупості, дурості, мені сумно від дуже багатьох факторів. Але зараз я переживаю не просто сум, я переживаю ломку. У мене собакозалежність. <laughs> Я знаю, що ви бачили, той, хто підписаний на мій канал, ви бачили, що в мене дуже багато є шорців і не шорців, боже, яка зачіска, вогонь, присвячена нашим собакам. Як тут кажуть в Америці, puppy dogs ам. І що я вам хочу сказати, що я вам зараз покажу, але їх ніде немає. Їх ніде немає. Їх немає. Не на їх улюбленому отут немає Одіна. Немає Ваєта, немає. Насправді не трапилося нічого такого страшного, просто чоловік поїхав сьогодні на своє ранчо, як він це гордо називає, я це називаю халабуда посеред дикого Техасу. Наші з ним opinions або думки не співпадають, тому що для мене це не зрозуміло, для чого та халабуда. Я вважаю, що просто, може, в дитинстві йому не дозволяли багато будувати різних халабуд десь, може, на деревах або ще десь, не знаю. І зараз він компенсує те тим, що він там побудував собі, там у нього є шматок землі, і він побудував той cabin, як тут кажуть. Але питання не в тому, що він там собі, хай собі будує, що хоче. А питання в тому, що він забрав з собою собак, всіх трьох. І я просто сьогодні вихідна, завтра в мене буде тяжка праця, мене не буде цілий день, то завтра та залежність у мене так сильно не буде проявлятися, а зараз це просто труба, я вам говорю. Я просто хожу по хаті, і я не можу собі знайти комфортний кут. Я вам чесно кажу, я вже поїла, я вже з'їла солоденького, я вже все зробила. Нема моїх puppy dogs ів, я не можу просто, мені дуже-дуже некомфортно без них, просто, от реально дуже некомфортно. І я відчула справжні ломки, серйозно. Я відчула ломки від того, що їх немає ніде.
І це просто, знаєте, коли ви можете їх гладити, коли ви можете їх обіймати, коли ви можете їх якось до себе притискати. Блін, це такі класні почуття просто. Боже, який у мене бардак в ванній кімнаті. Я вам не буду показувати, бо я тут накидала всяких речей, йо-майо. З горя купила собі дві пари штанів. Покажу вам їх пізніше в шорцах. Але ці штани, вони не перекрили мого горя і мого смутку стосовно моїх собак. Можливо, зараз хто дивиться, подумає, боже, Іра там в сосну вдарилася, у нас тут трагедія, гинуть люди, війна, яка не закінчується. А Іра про своїх собак. Ви знаєте, коли ми усвідомлюємо себе, ми ще маленькі тоді. Спочатку ми живемо просто як одне ціле з нашими батьками, з тим маленьким світом, який навколо нас. Але згодом наш світ розширюється, розширюється, і в якийсь момент ми просто розуміємо, що хто ми, що ми, що ми хлопчик або дівчинка, у нас є мама, тато, бабуся, дідусь, котики, собачки. І часто нас дорослі питають, а кого ти любиш більше, маму чи тата? І тобто наш світ з кожним днем поступово розширюється. Коли я була малою, з мого вікна було видно здорове дерево шовковице, і я була тоді ще дитиною, я не знала, що як змінюються пори року. Тобто в дитинстві здається, що літо буде завжди. І що приходить зима, я розуміла тільки тоді, коли одного ранку ти прокидаєшся, дивишся в вікно на шовковицю, а там опало все листя от за одну ніч. Тобто вона довго-довго трималася, стояла зеленою. Дерева жовтіли, дерева червоніли, дерева лисіли, осінь. А вона трималася, вона стояла, а потім дивишся, а вона так пах! В один день, в одну ніч, і нема. І ти розумієш, буде холодно. Але потім ти розумієш також, що якщо буде холодно, значить буде ялинка. Значить буде Новий рік. Потім ти дорослішаєш, дорослішаєш, і в якийсь момент ти десь випадково чуєш або бачиш на вулиці, як всі якісь притихлі говорять між собою дорослі, і хтось каже, що баба Ганя померла, або там дід Петро, або там ще хтось, і каже, Боже, вона така молода була, їй було 70 літ, а тобі 6. І тобі здається, що 70 – то ціла вічність. І ти усвідомлюєш, що ти кінцевий.
Ти не знаєш, як це, але ти звикаєш до того все життя, що крок за кроком, що рано чи пізно ти помреш. І тобі так страшно від того робиться. І ти кажеш малим: мам, я що помру? Мама каже, ну, всі помруть. І ти кажеш, і ти, мам, помреш. Вона каже, і я помру. І діти, баба, всі. Дивно. До чого мене так занесло, любі мої? То я вам скажу до чого. Мене занесло до того, що, незважаючи на те, скільки нам відведено і в яких би складних умовах ми всі не знаходилися, живіть через любов. Якщо вам є кого любити, любіть. І неважливо це чоловік чи дружина, діти, пси, коти. Просто живіть в любові. Тому що завтра може не бути. Як казала Ліна Костенко, а ми ніхто, пройдемо як тіні. Отаке коротке сьогодні сумбурне відео, ніби як ні про що. Але я вам хочу сказати, що собакозалежність – це <gasps> більша залежність навіть, чим алкозалежність, чи тютюнозалежність, чи наркозалежність. Тому що ти ходиш по всій хаті, як неприкаяний, і ти думаєш, господи, де вони? Де мої дофамінові? Отаких три жирних. Ні, два жирних, один не дуже улюбленця. Тож цінуйте кожну мить, коли ви можете обійняти тих, кого любите. Неважливо кого. Будь то коти, собаки чи люди. Фух. Кукурузні чіпси. Фігня рідкісна. А, просто солене. Солений пінопласт. Дякую, що підписуєтесь. Дякую, що залишаєте коментарі. Всіх вас обіймаю і цілую. От сьогодні таке чорно-біле відео. Нічого, завтра взбодрюсь, бо завтра на роботу. Йоху! Тудум-ду-ду-дум-дум, тудум-ду-ду-дум-дум, ту-ду-дум. Скутер, моя молодість. Підписуйтесь на мій канал. Хто зі мною на одній хвилі? Ставте вподобайки, бийте в колокол. З вами я, ваша Ira Texas. А ми нічого, пройдемо як тіні.